Між нами.
Tra di noi.
Między nami. Jesteśmy różni i tym ciekawi.
Entre nous.
هذا فيما بيننا.
Unter uns leben auch die Deutschen.
Между нами.
Between us.
Noi siamo diversi e per questo siamo interessanti.
Між нами. Він угорець. Його вчителями були українці. Його думка втілена в модерних столичних спорудах, його мрії серед карпатських вершин. Він відомий київський архітектор. Коли Янош Віг будував готель поруч з заповідником Софія Київська, мріяв, щоби свята Софія наче дивилася на себе в дзеркало. І мимоволі внутрішній голос нам підказав, що колись наша княгиня Анастасія вийшла заміж за угорського короля Андроша. До речі, він з дитинства тут у нас виховувався, і потім вони разом, як королівська родина, разом засновували духовні обителі, і в одній з них сьогодні спочиває прах Андроша. Де, власне, спочиває прах Анастасії, ми не знаємо, але ми віримо, що коли її душа прибуває ось сюди, на береги Дніпра, вона, напевно, бачить, як свята Софія дивиться на себе у дзеркало. Наш герой з покоління освічених справжніх інтелігентів. Вважає себе чистокровним угорцем і переконаний, що кожен будинок повинен мати свій характер. А ще
Будинки мають вести між собою діалог. Це основа моєї філософії професійної. Я думаю, що без цієї розмови нема ні вулиці, нема міста, нема архітектури.
пан Янош впевнений, що кращий проєкт ще попереду. Його буде втілено на Закарпатті, рідній землі, яка загартувала, пробудила внутрішній голос і з дитинства дала внутрішнє відчуття європейськості. Угорщина – європейська держава. Чи є такою Україна і, зокрема, Закарпаття, пан Янош вирішив для себе вже давно.
Російська частина України де-не-де, але все-таки Давали мені знати особисто, що я провінціальна людина, бо Закарпаття є провінція. Я вже тоді задумався над цими речами, як це може бути, цього ж не може бути, бо, ну, по-перше, Закарпаття найближче до європейських кордонів, і закарпатці асимілювали в собі те, що було нащадком Європи і з часів Австро-Угорської імперії.
І ми спробували довідатись, чим притягує Закарпаття. У Мукачевому всі мандрують до замку. Це досі замок таємниць. Кажуть, по ночах тут блукають видіння Ференца Ракоці II чи когось іншого. Все пов'язано із скарбами. Їх досі шукають у таємничому колодязі, звідки час від часу чути дивні голоси. І в тунелях завдовжки 15 кілометрів, які ведуть у місто і далі. Хтось спробував відшукати алхімічну лабораторію, яка розробляла вищу пробу золота, вхід в яку досі замуровано. Засновник замку Федір Корятович оцим жестом вказує, що тут наша рідна земля. Правда, туристи, як бачите, мають своє трактування. Вони вірять, що коли доторкнутися до пальця Корятовича, покласти копійки біля його ніг, то бажання омріяні обов'язково збудуться. Ну а українці жартома інколи жартують з угорцями і кажуть, можливо, саме в цьому місці є заховані оті скарби, які так давно і довго шукають угорці. Резиденція намісників угорських королів як фортеця переховувала корону святого Іштвана, засновника угорського королівства. До речі, саме її щороку, 19 серпня, угорці вказують в день національного свята, а зберігають в угорському парламенті. Із 14 оборонних веж наш час зберіг 3. Замок ніхто не міг захопити, бо товщина бастіону 17 метрів. Ось це коридор пастка. Якщо ворог сюди потрапив, закривалися брами, зверху заливали смолу і підпалювали. Таємниці тут на кожному кроці, і нам тут сподобалося. Звідси видно Румунію на сході, на південь Угорщину, а на захід – Словаччину. Коли наша програма вийде в ефір, на цій вежі вже буде встановлено постамент орла. Висота 2 метри, розмах крил 4 метри. Турул Модар – символ незалежності угорців.
Той постамент стоїть в багатьох історичних місцях Угорщини. Він вже колись тут був. У 1897 році його встановили на честь тисячоліття віднайдення угорцями своєї батьківщини. Ну, але колись на ці землі прийшла чеська влада, то, звичайно, символ зняли і поставили десь на склад. А коли вже прийшла радянська влада, то цікаво, от куди потрапив цей дорогоцінний метал символа сокола орла.
Його розрізали на частини і з дорогого металу зробили зірку на честь воїнів-визволителів. У замку довго була в'язниця НКВД, а за радянської влади – склади і профтехучилище. Пієтету старовині сьогодні надає годинник, зроблено львівськими майстрами. Мукачівський замок вміє захоплювати, розчиняти, викликати дивовижні відчуття, і ми поцікавилися, які саме.
Відчуття гордості за народ і підтвердження його працелюбності.
Szabadság. Свобода – это szabadság.
Відчуття краси, могутності і надії на відродження.
Тут знаходиться церква, в якій моляться люди різних християнських конфесій, неодмінно є поштовхом до того, що йде людство до об'єднання всіх християнських церков.
У замку церква була завжди, є і нині екуменічна, тобто об'єднує чотири конфесії. Тут вінчаються вперше навіть ті, хто зустрівся у замку 50 літ тому. Перед службою на канделябрі запалюють 28 свічок. А поряд продовження загадки полотна художника Міхая Мункачі, родом з Мукачевого, майстра світової величі. Подейкують, що його картини містичні, навіть можна почути голоси зображених на ній героїв. Мункачі писав свої полотна по-особливому, і фарба на них поступово щезає. Передбачають навіть, що через сотню років його картини зникнуть остаточно. Але ми ще маємо час відчути на собі містику полотен Міхая Мункачі. Ще одна вежа і на висоті орла ще одна історія. Ілона Зріні – освічена, мудра та відважна княгиня. Її краса вражала навіть ворогів австрійців. Син Ілони, Ференц Ракоці II, продовжив справу матері. Він очолив велику визвольну війну угорського народу, яку підтримали і українці. Між нами ми різні і тим цікаві. У той день, коли народилася його дочка, померла мама. І він зрозумів, що школа рідної угорської мови для його дитини втрачена. Але зробив все, щоб вона за вдачею виросла справжньою угоркою. Особисто пан Янош володіє кількома мовами. Про толерантність до мови української згадує класичний випадок із власного життя.
У нас був такий звичай, сімейна рада, і за столом на порядку денному була одна тема, в яку школу віддавати дитя.
Мама взяла верх своєю мудрістю над всіми присутніми, і однозначно ця пропозиція була прийнята, вона була такою, що наша дитина має вчитися в українській школі, бо угорській мові і угорським звичаям, угорській літературі ми його навчимо вдома. Якщо він навчиться мови, то він стане ще одною людиною. І з цим я прожив все життя.
Берегове – одне з найдавніших міст України. Тут живуть етнічні угорці. У місті майже неможливо знайти два однакових будинки. Кожен унікальний. Міські оголошення та вивіски написані двома мовами – державною українською та рідною угорською. У Береговому по сусідству живуть люди, котрі сповідують різні релігії – римо, греко-католицьку, православну та реформатську. Дивно, але конфліктів релігійних тут ніколи не було. Мер Берегового – успішний молодий угорець. Близькість угорського кордону визначає скоріше як перевагу, адже місто отримує значну допомогу від Угорщини.
Незалежна українська держава практично дала можливість зробити основи, великі основи мого життя. І угорці, і українці, я вважаю, що ми є європейцями, і у нас цілі мають бути спільними. Угорці, які проживають в Україні, тобто ми вважаємо, що у нас основна спільна мета – це щоб наша країна інтегрувалася в Євросоюз і розбудували демократичну правову державу.
Берегове – місто сучасне, європейське, а старовина тут у пошані. У цій будівлі на початку 19 століття відбувалися мисливські шляхетні бали, літературні вечори. Запрошення для еліти друкувалися трьома мовами – чеською, угорською та русинською. Атмосфера витонченої розкоші тут і нині. Здається, ніби у повітрі досі витає аромат парфумів самої Шарі Федак, зірки угорської оперети. Дебютувала у Будапештській опері в 20 років. Чоловіки шаленіли від цієї звабливої красуні і готові були пустити собі кулю у скроню заради однієї посмішки чарівної акторки.
А угорка Мар'яна Профус живе тут у садибі відомого на весь світ хірурга Берталона Ліннера. Вона відчуває, що цей будинок – фрагмент берегівської історії. Мар'яна разом зі своєю сім'єю дбайливо зберегла інтер'єр садиби, лишився навіть старовинний рояль колишнього господаря.
Як домашня мистецька галерея. Як мистецька галерея. Це так традиція прикрашати в угорських хатах стіни?
Да, обично раніше традиція була така, але я від моєї наставниці, коли я попала в Береги, побачила, як вона прикрасила свою хату, оточила себе народним мистецтвом, та я теж постаралася такі береги.
То такі обереги. Оце ваша робота, я так розумію.
Да, моє перше дерево життя, тарілки, у моєї бабусі теж були тарілки.
А що це таке цікаве?
І прялка. Молодий жених своїй невестці підготував своїм любов'ю, все відчуття він вказав тут, від тюльпана аж до дерева життя, до сердечка. І він, якщо дуже-дуже любив ту дівку, то він ще оловом облив, що це не можна було розбити інші хлопці, да, щоб інші хлопці не розбили.
Ага, щоб було міцне. Щоб було міцне. Ага. Тут на яку стіну не поглянути, то всюди у вас якісь унікальні свої куточки. Зовсім інша кераміка, так?
Ці тарілки нові, народний майстер Хіді Ендре приготував, він живе в Доброні, і він зберігає угорський народ традиції, він показує професії угорців колишніх.
То розкажіть, будь ласка, що розповідає оце дерево життя?
Із кувшина виходить дерево, оточуючи павлінами, і кругом всі рослини, які оточують нас, роза, гвоздика і знову ж такий тюльпан. Це символ жіночості.
Чудове розп'яття якесь старовинне. Це так в кожній хаті є такий знак духовний?
У католиків, у римокатоликів, православів є в хатах, у реформатів нема.
Ага. То означає, що в тій хаті люди віруючі й моляться, ходять до церкви.
Моляться, ходять до церкви, і взагалі вони до Бога відносяться, божні.
Ага, так, Бог їх тримає в своїй опіці. Ну, от те, що ангели в вашій хаті живуть, то ми в тому навіть не сумніваємося. Прошу, господиню, далі.
О, а тут родинна картинна галерея.
Деякі від мами, від бабушки я дістала, а інші або помінялися, або купила, бо у нас є в Берегові творче об'єднання «Берег».
Я бачу, ваша вся хата в вишиванках. От про що розповідають ваші вишиванки? Давайте присімо трошечки і в купочці про це поговоримо. Дуже цікавий оцей орнамент, дуже цікавий.
Цей орнамент жолудь і дуб, листя дуба і листя клевер, бо тут навколо нас багато дубових лісів.
У нас такі рушники, знаєте, весільні такі робили в українців, що він такий дуже великий, такий ткацький, так як весільний. Але я бачу, кожен орнамент інший. То ви щось ви тут відтворили теж якусь долю, чи то інша історія?
Ні, це інша історія, бо коли я почала збирати узори, зберегти старі народні узори угорців, тоді я, на жаль, в ті часи мало мала ниток. І я вважала, що іменно в такому масштабі, в таких кольорах треба зберегти просто для збереження, щоб пам'ятали, а потім можна було вчити дітей з цих зразків.
Щоб пам'ятали, які були орнаменти.
Я так вважаю і живу, що створю будь-яку річ. В цю річ я свою думку, свою віру і всю свою душу віддаю. І радую тим, що люди радуються моїм вишивкам, моїм тканям. І ніби я по чуть-чуть живу і в тих хатах. І ту добру, що люди дають іншим людям, це повертається якось.
Між нами. Потяг до праці результативної – риса, яка вирізняє угорців. Іштван Кошту не виняток.
Сейчас прямо фоткаем вот книжку от Картаты Потаты. И просыпаемся утром где-то в 7 часов. Приезжаем сюда на съемку и где-то в 12:30 ночи приедем домой. И вот все время я вот здесь.
Іштван – людина неординарна навіть на перший погляд. Він фотограф, гурман і одна з рушійних сил третього українського авангарду. У гонитві за сенсаційними знімками він побував навіть у Таїланді. Любить готувати самотужки і свій рецепт грибів тримає в секреті. Іштван майже 10 років прожив у Угорщині, мав персональні виставки, однак повернувся в Україну. Його угорські друзі пишуть йому тепер довгі листи на київську адресу.
У меня есть очень много, ну, венгров знакомых, которые приезжают сюда, ну, как туристы у меня живут, там, они смотрят на Украину, там, город, ну, ездят по Украине. И они, ну, постоянно там пишут письма, что, ну, можно к тебе приехать, можно к тебе приехать там на неделю. Они, ну, все в шоке, там, сидят, кушают таранку и пьют пиво.
Іштван народився і виріс у Мукачево. Свої перші знімки на звичайну мильницю він зробив тут, в Україні. Зараз вже має власний фотобанк. Серед його клієнтів найвідоміші прогресивні українські журнали. Проте угорська кров дається взнаки.
Но они все думают, что я иностранец из-за того, что с акцентом разговариваю. Всегда каждый раз надо рассказывать, что нет, я не иностранец, я вот украинец.
Друзі Іштвана стверджують, що він насправді дуже запальний, втім, як і вся угорська молодь в будь-які часи.
Ми реагували як сірники, ми взривалися всі молодь. Жадали знань і жадали інтелекту. Це була така, ну, в моє покоління дуже така важлива риса, що ми любили спілкування, любили не віртуальну якість якогось буття. Зараз це важко, бо є сучасна техніка, є комп'ютери, але живе слово, яке було між нами, це було основою спілкування.
Тут річка Тиса перетинає кордон. Он ті дерева ростуть вже на території Угорщини. На Закарпатті, а його ще називають срібною землею, панувало безліч правителів. Кордони держав тут постійно зміщувалися, тому популярним і нині є жарт.
Моя бабка, не виходячи з своєї будівлі, побувала в шести державах.
Ось цей угорський стяг знайшов Іван Шепа, директор музею Берегівщини. Прапор за часів радянської влади переховували по черзі три сім'ї у п'ятій пустій ніжці стола. Це був злочин. Людям загрожувало 20 років Сибіру або розстріл. Пан Іван дав слово тим людям ніколи не називати їхніх прізвищ. Вина Берегівщини славляться на весь світ. Тут проводились перші міжнародні винні фестивалі. У селах люди приязні, хоч інколи і не зовсім розуміють твою українську, а ти, в свою чергу, майже зовсім не розумієш їхню говірку. Під стріхами їхніх стодол і досі, як у давнину, висить червона паприка. Місцеві жартують, що губи угорських дівчат такі ж червоні та гарячі, як їхній перець.
Kék ibolya bura hajtja a fejét, siratja a régi volt szeretőjét. Szállj le harmat a kék ibolya, gyenge kövére, most találtam egy igaz szeretőre.
Ілоні зараз 73. У неї є діти, онуки, але зимові вечори здаються такими довгими. Ще влітку вона збирає оберемки кукурудзяного листя, висушує його, вибілює.
Kis pacsirta bura hajtja
І тоді не смуток поселяється в садибі Ілони, а творче натхнення. І тиха радість.
siratja a régi volt szeretőjét.
Завітають в гості онуки, і буде що подарувати. Пальці справляються з роботою легко, вміло.
Szállj le harmat a kék ibolya, gyenge tövére, most akadtam egy igaz szeretőre.
Ще дев'ятирічною дівчинкою вона почала плести кошики та середки. Цього ремесла навчила мама. Пан Стефан поєднує в собі дві ніби несумісні людини – прискіпливого науковця і мрійливого художника. Але найперше він угорець, а точніше двічі угорець. Про його національність красномовно говорить навіть власне прізвище – Мадяр. Пан Стефан рік тому видав книгу, де своєрідним валетом вміщено поезії двох класиків – Тараса Шевченка угорською мовою та Шандора Петефі українською. Художник зізнається, в процесі роботи перечитав Шевченківського Кобзаря 198 разів.
Мне кажется, еще Украина не осознала, что они имеют какое богатство в лице Кобзаря Шевченко. Вот сейчас много говорят о Конституции и все прочее. Вот вам Кобзарь, это Конституция. Там все есть, и добро, там есть и направление, и межнациональные политики, и уважение друг друга.
Із 10 тисяч екземплярів 200 є подарунковими. Книга зроблена у стипу позаминулого століття, того часу, коли жили Шевченко та Петефі. Оформлення малюнки самого Кобзаря та ілюстрації подій Угорської революції. Заради кращої обкладинки пан Стефан переглянув безліч видань Кобзаря навіть китайською мовою. Багато вкладено в цей унікальний проєкт, однак його презентація і досі чомусь не відбулася. Інколи людина ставить собі неймовірні завдання. Пан Янош зробив саме так. Шлях древніх угрів до батьківщини пролягав через Карпати. Наш герой прислухався до голосу крові і, як він сам зізнався, вдруге став угорцем.
Я поїхав дорогою по Верецькому старому перевалу і зрозумів, що я маю це зробити в своєму житті. Якщо тут проходили угорці, якщо в мене є угорська кров, то я не недосконалий без того, щоб це зробити. Я зробив це.
Майже 200 років стоїть дзвіниця на кордоні. Блакитноокий дзвонар пускає на саму її верхівку не кожного. Звідси добре видно Угорщину і Україну теж. Важкі старовинні дзвони однаково гучні на обидва боки. Ця дзвіниця – перехрестя кордонів, перехрестя духовності двох народів. Угорець ти чи українець, старий дзвонар зрозуміє тебе без слів.
Ну, ось такі вони угорці в Україні, які зуміли колись із Карпатської долини піднятися на гору. Вони зрозуміли цей сучасний світ, але не розгубили своєї самобутності. Вони сьогодні на коні, тому що вони в Європейському Союзі. Звичайно, їм допомагали оці ознаки толерантності між угорцями, українцями, між усім світом. Які ці ознаки, ми обов'язково вам розкажемо, але це вже будуть теми наших наступних програм.